Доброго дня, шановні учасники акції «Сезон пікніку» в магазинах «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер». Ми, як і завжди, раді бачити вас на уже п'ятому щотижневому розіграші подарунку дев'яносто термосумок, сто двадцять наборів харчових контейнерів із трьох штук. А розіграш відбуватиметься за допомогою онлайн-сервісу random крапка org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті або ж у чат-боті месенджерів Viber або Telegram. І перед вами ви вже, перед собою ви вже бачите, а, коди, які цього тижня, а, взяли участь у нашій акції, і зараз ми вже розпочинатимемо наш розіграш. Отже, переходимо у random org. Бачимо, що розіграш п'ятого тижня акції «Сезон пікніку». І починаємо його. Отже, зараз ми перенесемо усі наші коди, які були зареєстровані, нагадую, цього тижня. Їх п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять. Як і кожного тижня, наголошую на тому, що, е, хтось, можливо, особливо уважний, зможе тут, е, побачити свій код. Ми ж пролистуємо усі, щоб побачили, що дійсно усі п'ять тисяч сімсот плюс кодів завантажені у таблицю. Так, усі коди є. Рухаємося далі. А, визначаємо, як і завжди, триста сорок п'ять кодів, а, серед яких триста двадцять п'ять, а, кодів потенційних переможців, е, розіграшу п'ятого тижня та ще двадцять кодів резервних переможців на випадок, якщо хтось з потенційних переможців, можливо, не дотримається правил або відмовиться від отримання подарунку. Так. Цікаво. А, перезапускаємо зараз систему, який збій. Але нічого страшного, тому що уся наша база, а, у нас є, і ми можемо з легкістю провести розіграш спочатку. Розіграшу.
Сезон пікніку. І розпочинаємо спочатку. Отже, усі дії ті самі. Так ви можете впевнитися, що ми точно проводимо наш розіграш в прямому ефірі. Так, знову переносимо усі наші коди. Знову їх усі пролистуємо. Так, є. Ви бачите, що усі п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять кодів у системі. Знову визначаємо триста сорок п'ять кодів. І так, вдалося. Отже, перед вами зараз триста сорок п'ять кодів, серед яких триста двадцять п'ять кодів потенційних переможців та ще двадцять резервних. Усі ці коди ви знову ж таки можете побачити, роздивитися ближче або на паузі, або ж перейти на сайт та а, побачити і перевірити, чи дійсно ви стали переможцем а, у, у вкладці «Переможці розіграшу». Переможці розіграшу п'ятого тижня. Ось усі триста сорок п'ять кодів. Переносимо їх у нашу таблицю результатів. І бачимо закінчення номерів мобільних телефонів. Тобто, якщо ви сумніваєтеся, що дійсно ваш код виграв, ви можете подивитися на закінчення номеру телефону. І якщо ж воно збігається з вашим, то, можливо, саме ви і стали нашим переможцем. Також ми нагадуємо, що незабаром усім нашим переможцям прийдуть сповіщення на їхні мобільні телефони для заповнення спеціальної форми для відправки подарунків. Якщо ж ви не заповните цю форму, нічого страшного, з вами обов'язково зв'яжеться оператор для отримання інформації про доставку. Також для отримання подарунку «Спальний мішок» нагадуємо, що переможцям необхідно буде надати ідентифікаційний код. І ваш подарунок чекатиме вас на поштовому відділенні протягом шести днів з моменту відправки вашого подарунку. Нагадую, що подарунки відправляються протягом наступного тижня. Зберігайте ваші чеки з кодами до кінця акції та приходьте ще у магазини «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер» по смачну продукцію. Раді були вас сьогодні бачити!